Опанувати нову професію за півроку. В Україні стартувала програма IT-Generation. У рамках проєкту українці зможуть безкоштовно отримати кваліфікацію в IT-галузі.
Ми допомагаємо українцям, які залишилися без роботи, без актуальної професії. Ми даємо можливість увійти в IT і почати працювати і заробляти більше грошей. По-друге, ми також стимулюємо розвиток EdTech, тобто онлайн-освіти, IT-освіти.
Курси для учасників будуть абсолютно безкоштовними. Всі витрати покривають партнери, зокрема й компанія Binance. На освітні курси українців вони виділили $1 мільйон.
Нам дуже важливо, що учасники зможуть опановувати не лише там якісь спеціалізовані аспекти з розробки. IT-сектор – це доволі широкий спектр професій, це також і маркетинг, і HR, і менеджмент, і, зокрема, розробка на блокчейні також. І нам, як компанії, дуже важливо підтримати цю ініціативу, давати змогу людям пробувати щось нове, підвищувати свій соціальний статус, підвищувати свій прибуток.
Люди самі обирають, в якій з IT-шкіл хочуть навчатися. До проєкту долучилися близько двох десятків освітніх хабів. Одним із них стала компанія Proj Academy. Компанія готує спеціалістів з програмування різними мовами, їх тестування та веб-дизайнерів. Один курс у них коштує орієнтовно 20-25 тисяч гривень. Для учасників програми безоплатно. Однак до тих, хто захоче навчитися, є певні вимоги.
Потрібно бути старше 21 року, потрібно бути громадянином або громадянкою України, і потрібно, щоб людина не мала освіти в IT-сфері і попереднього досвіду в IT-сфері. Бажано мати англійську мову на рівні B1 або вище. Пріоритет все-таки буде в тих, хто володіє англійською.
Школи самі не працевлаштовуватимуть, однак, якщо ви проявили себе добре, вас можуть порадити партнерам. Це доволі вагомий стимул, бо ж в IT-спеціалістів доволі високі зарплати.
Багато сфер діяльності зараз автоматизуються, тому є попит на таких спеціалістів, які це можуть робити. Щодо фінансової частини, то в середньому десь стартова зарплата початківця в діапазоні 500 тисяч доларів, якщо брати київський ринок праці. Але тут дуже цікаво, що можна доволі таки швидко зростати, вже там за кілька років можна отримувати декілька тисяч доларів.
Подати заявку можна на сайті проєкту IT-Generation.gov.ua, обрати школу, напрямок і заповнити анкету. Крайній термін до кінця серпня. Результати відбору восени. Важливий момент – безкоштовно зможуть навчити лише 1000 осіб. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.